Ще одна посилочка приїхала.
Ножик, ножик небезпечно. Так.
Так. Приїхала ще одна посилочка з іграшкою. Будемо відкривати з Ілюшкою разом. Да?
Бо тут є для нього хоче.
Я вимкнув поки телевізор. Давай дивитися, яка тут іграшка. Давай. А ну дивися, що тут? Що тут? О, глянь.
Іграшки, да.
Іграшки. А ну дивися, що тут?
Ой, такі іграшки.
Якийсь пістолет.
Що це? Цікаво. Зараз гляну.
Давай ножик мені. Щоб від Ілюхи його прибрати. Такс.
Тут ще попробуй відкрити знайти як. Цікаво.
Чи мені на пилісос воно похоже? Ні, ну це понятно.
Та ні. Це чемоданчик просто, тільки треба подивитися, як він відкривається. Ого.
О, маска Дарта Вейдера.
<laughs> Да.
Ілюш.
Штука.
Дивися, це яка штука. О, блін.
Вантажівка.
Вантажівка.
Цю коробку замовила заради цього конструктора Ілюша. Мегаблок. Великі деталі. Це якраз для нього.
Так.
Що це таке? Якийсь слон. Ух тишка. Це він надувається, хобот. І кульки випускає. І тут такі ці ловить кульки.
Вантажівка.
Цікава штука, треба буде подивитися, щоб воно працювало, головне.
Вантажівка. Вантажівка.
Пірамідка якась.
Вантажівка. Вантажівка.
Такі штучки. Ось такі. Собачка.
Це должна ходити. Та давай я включу.
З ногтями ще щось включить. Ось такі.
Ну тут.
Ой, які.
А щось не вмикається.
Може, батарейка.
А, він включений.
Батарейка, значить, сіла.
Тут не батарейка, тут дивись.
А, його заряджати треба.
Заряджати можна.
Значить, треба зарядити, диви який. Теж должен включатися.
Це що за чудик? А ну покажи так, переверни. Ух ти ж. А, в нього глазки, ти бачиш як?
Угу.
Переливається. Ух ти, яка вона.
Ось така принцеса. Це якраз для замка.
Яка вантажівка?
В нас є замок.
Яка вантажівка велика?
Це Дісней, так?
Да.
Яка вантажівка?
Ще отака штучка є. Це кінетичний пісок.
Да, новий наче, як, да?
Угу. Ця коробочка цікавіша, але це я вибрала. Це для манікюру. Ой.
Вантажівка.
Ой, такі. Багато цих звіряток попалось.
А що це таке, мені цікаво? Ох ти ж.
Олівці.
Олівці дитячі.
Це щось якась фігурка так от. О, ось такий замок маленький. Для міні-лялечки. Це якраз ось.
Конячка, ну диви яка.
Угу. Це цікавіша коробка від цих поставщиків, бо то, звісно, я взяла одну на осліп, була на пробу, в нових поставщиків мені не сподобалось. Ага, це типа корзина для білизни.
Угу. Така органайзер для мілочовки для разної, да?
Ну, це типа для іграшкового будинку.
Ну, я зрозумів. Але можна використовувати як органайзер для якогось.
Для будиночка.
Ага. Ну, звіряток, да, багато звіряток. Пірамідка, наче як, може там ще десь знизу.
Біжутерія якась. Це від ляльки частини.
Якийсь янгол був.
Частини немає. Остальних від нього.
О, принцеска. О, диви. Це що в нас?
Лолка. Тільки їй хтось чолку пофарбував лаком.
Якийсь котик ось. Ну, та це все.
Це Вовочка, кстати, оригінальчик.
О, а це у нас йоршик.
Йоршик для унітазу запакований новий. Це ще на сміялися з нього.
Так реально він ось сюди запакований.
Конечно. Так що ось так.
Да, оте відкриємо це червоненьке сонечко, що там інтересно всередині.
Зрозуміти, як
Давай зараз попробуємо відкрити. Так, відкрили.
Це дорожній горщик. Ось такий. Кстати, прикольна штука. Це так як в машину, як коли вже підгузки знімемо, може ж колись нарешті. Це можна собі залишити.
Туди какать потрібно.
Да, горщик сюди пісять, какать. Будеш сюди пісять, какать?
А ну сідай на горщик, покажи.
Сідай на горщик.
Сідай.
От, да, да, сідай, да.
Да, от тако.
Молодець.
Ну ти ж розумненький.
Молодець. Будеш на такий пісять?
Пісять.
Молодець.
Будеш на такий?
Бо того щось він.
Будемо.
Отой такий купили, оно стоїть горщик.
Добре, пісять і какать будем. Да, ми тобі його залишимо, поставимо, а ти будеш на нього пісяти.
Оно у нас стоїть горщик, але він щось їх не признає. А це щось наче й понравився йому.
Да. Отак. Ти пісяєш чи що?
Да.
<laughs> Ти молодець.
Може, хоч це йому сподобається, бо ці щось він їх не признає.
І вантажівка поїхала. Все, молодець.
Так, добре.
Закривай і став на
Давай, все, збираємо і будемо лягати спатки, да?
Да, ви спатка, я пішла готувати, бо вже Нюша скоро приїде за тормозками, а мама ще не наготовила.
Ілюшку положив спать. Танюшка тут уже гору вареників наліпила.
Не таку вже гору.
Ну, трошки єсть з капустою. Тут уже варенички в готовому вигляді. Тут Нюші тормозок.
Ще вінегретик.
Да. А це ми зараз будемо обідати.